Еу, еу, о, в дупу дивитися. Отак. Пуп. О, я зараз здохну, треба поїсти. Так. Треба взяти. Що треба зробити? Ага, кирка є, меч є. Ой, я забув ботиночки надіти. Так. Отак. Зараз ніч, так? Так, треба поспати. Хватить. Чи бандикам глючить? Він так не глючить. Ну добре. Так, треба накопати дерево. Я коли проходив ніч, то знайшов одну шахту. Не знаю топ толком де воно. О, треба написати. Ой, треба назбирати піску. Стекла нема. Так. Ау. М, Блоків нема. Ай, на що я тут роблю? О, лошадь, я тебе колись приручу. Точно. Хіба? Ай. Так. М, Що я хотів зробити? А. А. Хватить вже. Що я хотів зробити з залізних слитків? Штани вийдуть? Ні, не вийдуть, чи вийдуть? Ні, тут треба мати сім штук. Як тут так брати зразу? Блін, от так.
Так. Вже п'ять рівнів. То треба вже нарешті зробити топорик. Вони немає дерева майже. Чи є? Стоп. А, ні, є. Що ж є? Ой, вибачте. Зараз я піду в шахту. Так, що тут? Треба все-таки зробити. Робити? Чи пожалію ще? Та нафіг. З каменю. Короче. Не пожалію. Що я хотів? Які вікна тут зробити? Отут давайте зроблю. Глючить досить сильно. Скажіть, будь ласка, якісь карти мені може проходити? Може, моди? Мені Фордж не, Фордж не хоче на піратку встановлюватись. О, блін. Блін. Та хай буде. Та блін! А, а, я два рази нажав. Понятно. Що я тут вікно зроблю?
Для виживання я зараз підграв.
Так. Дошку візьму. Знову не хватає. Я зараз візьму і йому екран. Що за... Перестай. Блін, я забув, як крісло робиться для ложки. Ага, тільки треба яблука мати.
Да хватит. Так. Добре, йду в шахту. Я десь... Де ж та лава? Отут чи що? Отут я. Треба вуглю нема. Треба знайти вуголь швидше. Та блін, <laughs> я не хочу робити дерев'яний вуголь. Де та лава? Задовбала мене вже. Ви що ж чути її? Хватит.
Записуєш?
А, так.
Ну, і
Дуб. Або де? Коротше, березу нароблю. Та я досить багато нароблю, щоб було. Добре, я нароблю дерево і... Е, я нажимаю на паузу і нароблю дерево і все. Все, я накопав і можна робити. Зі всього зроблю. Можна ще наробити буде. Якщо не на голову. Так. Я знову нажму на паузу, коли факели зроблять. Якщо мене чуєте, то вибачте. Все, я вернувся, не знаю, що було. Чи ви мене взагалі зараз чуєте? Ну, добре.